Гречані котлети добротиння. Готуємо разом. Знадобиться нам гречка, дві склянки, об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів. Перебрала, промила, залила трьома склянками води, додала чайну ложку солі. Варила гречку двадцять хвилин і на вулицю холонути. Фарш свинячий один кілограм плюс гречка, три яйця, дві цибулинки на тертушку, пару зубків часнику, сіль дві чайні ложки, одна друга чайної ложки суміш перців і паприка домашня. Перемішую. На піднос насипаю борошно. Мокрими руками формую кульки і панірую. Форму роблю трохи приплюснутою, відразу кутаю їх чимало, щоб потім спокійно собі смажити. Олія в сковороду і на максимальному вогні обсмажую на два боки. Мені треба, щоб схопилися краї. Виймаю і готуюся до слідуючого етапу. У ростер олію смажу цибулю, слідом моркву п'ять хвилин. Додаю чотири столові ложки кетчупу домашнього, ви ж обирайте абсолютно любий томатний соус, який маєте. Додаю пів літра води, сіль і спеція домашня. Відправляю туди дванадцять штук котлет на тушкування. Все це можна зробити в духовці. Час готування тридцять хвилин, але я вирішила на газу. Половина котлет залишається полуфабрикатами на заморозку. Спробуйте, не пошкодуєте, рекомендую. Смачного!